Я гарантую, що ми разом з вами зараз змінимо день цієї прекрасної леді на краще. Добрий день. А що ви в магазині погуляли, погуляли, нічого не скупилися? Скільки вам років? Я вас не перший раз бачу.
84.
Як вас звати?
Галя.
Пані Галина, ви дуже гарно виглядаєте. А де ви працювали?
Я працював на стройці, потім на воєнному заводі.
Так.
Станція «Мір» наша літала, пульт управління робили.
Нічого собі. Яка ви молодець. Вам не важко?
Та ні, я привикла, тому що в мене тут стимулятор стоїть, я не можу в руках нести.
Який стимулятор?
Це
Стимулює, щоб ви 200 років жили, так?
Будемо жити. Аби тільки війна кончилась, будемо жити.
Да? Сьогодні день добрих справ, знаєте? Хочу вам приємно зробити. Пішли в магазин, я вам куплю, що вам потрібно. Та у вас така приємна усмішка, ви така на позитиві, навіть про свій стимулятор з позитивом говорите.
А чого ж? А чого?
А я вас потім навіть підвезу. А мене, до речі, Данило звати. Це ваша тачка. Давайте все своє сюди ставте. Тримайте за тачку і пішли. Ви дозволите, я буду хазяйничати?
Хазяйничати.
Є бананчики, апельсинку. Як ваше отчество?
Івановна.
Галина Івановна?
Да.
І я Іванович.
Ковбас.
Данило Іванович і Галина Івановна пішли за покупками. Томатики є. У вас настрій потихесеньку підіймається?
Піднімається, мені невдобно так.
Ви все життя працювали, щоб ми зараз жили, то давайте ми.
Я водителем робила на таксі.
Та правда, ви що?
Да.
У вас категорія є навіть?
Себе.
Нічого собі. Сирочка вам смачного. Давайте вам сарделечок візьмемо. Отак, є молоко. Що вам ще взяти?
Сметану там.
Сметану? Сметанка є.
Хватить.
Ні, пішли. Що, мультик тільки почався. Завжди такі беру, величенькі. Тримайте.
Обанкротитись.
Оселедець є. Маслиця вам тримайте. Кетчуп ми з вами шукали, знайшли. Ви як зачарована.
Дуже мені стидно.
Що значить, стидно красти? А гречечку давайте візьмемо вам. Вам горошка візьмемо. Згущене молочко. Ви зрозуміли, що краще зі мною не сперечатися, да? І давайте ще отакого от вам десертик візьмемо. Обіцяю, хлібушка беремо і йдемо. Смачний хлібушок. Слухайте, ну мені приємно, у Галини Івановни настрій, гляньте, як піднявся. Олійку забули взяти. Таке.
1208,50.
Сідайте. Хоча, слухайте, і ви можете мене підвести, да? Права у вас є. Скажіть, що ви серйозно водителем працювали?
Да, таксі.
А як це так сталося?
Це ще в 76-му году, ще молода. Ну, я недовго, 2 роки поробила, тоді як тут таке тяжоле було, почали висаджувати, вбивати, ото машини забирати. Звісно, важко зараз, це що подорожання таке.
Куди не підеш, сюди все дороге, все дороге. Того взяв, того взяв, все вже. Ждеш знов тої пенсії.
Ну, я вам сьогодні трошечки.
Ой, ви взагалі. Це вже мені хватить вон наскільки.
Да.
Да, ви що, в холодильник положу, то мені вже хватить, я й купляти не Спасибі.
Ой, ну я рад, що я вам настрій підняв, пані Галина.
Ліки треба. Все время ліки я після цієї операції.
Мгм.
Кажу, буду молитися я, а я ще сестри передам.
Ой, дуже дякую.
То вона буде молитися.
Дуже, мені дуже приємно.
Дуже приємно.
Що ви сама донесете?
Донесу, вона лізе робить.
Все, бережіть себе.
Я кажу, щасливої дороги вам, хай в путі вам щастить кругом.
Все, ангела-охоронця вам.
Да.
Я гадаю, що Галина Іванівна і досі в шоці, але я радію, що цей шок від нас з вами приємний. Ставте лайк, робіть репости, нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю.